Ауді А чотири приїхала на заміну масла та всіх фільтрів. І так, скинули непотрібний пластик, який мішає. Тепер тут знаходиться масляний фільтр, тут його кришка, ключиком на тридцять два відкручується наверх. Тут повітряний фільтр знаходиться. Стан ремня Г Р М. Вроді би в нормі. Піддомкратили машину. Сняли защиту знизу. Отак на бік поставили, бо там на цьому на, на стяжці взято такі от плоскою отверткою. О, на півоборота відкручуються ці болтики. Тепер ми бачимо картерний болт. Ми його головкою на дев'ятнадцять скручуємо і масло падає. Далі беремо головку тридцять другу і вставляємо її от на кришку фільтра. І відкручуємо, достаємо фільтр масляний. Фільтр. От він. Така от зараза. Зараз ми переходимо до повітряного фільтра. Він знаходиться ось тут. Він закручений. Його кришка на болтиках зірочкою. Під хрестообразну отвертку. Ось така різниця між фільтрами, старенький і новенький. А, от ставив новенький Bosch. Ось така от номер його. Так само відгибаємо і засуваємо. Повітряний замінили. Зараз переходимо до топливного фільтра. Він тут в легкому доступі. Відкручуємо на десятку. Трішки попустили, тепер виходить вверх. Зараз знімаємо цей жгутик, цей, цей, цей. Ось такий фільтр. Номер шістдесят чотири двадцять дев'ять кінчається, і тут шістдесят чотири двадцять дев'ять. Такий самий, як стоїть.
Зараз після топливного фільтра переходимо до салонного фільтра. Він знаходиться ось тут. Давайте ставимо ставки, чи він мінявся, чи ні. Ми в Іспанії живемо. Хлопець, який купив цю машину, він придбав недавно, тому міняє всі фільтра. Пара-пара-бам. Салонний фільтр в такому легкому доступі, і його ніхто ніколи не міняв. Да. Бо міняли мегафільтр. Непонятно коли. О, тако люди дихають всякою гадостю. Я вставити новенький. А це новенький фільтр марки Bosch. Отут номер його. Ось масляний фільтр марки Bosch. Зараз дам його номер. Ось його номер. Оп. А це масло, яке будемо заливати тут кварц для дизельних машин, які мають фільтр Particles, но нам всім краще більше всього Volkswagen п'ятсот чотири п'ятсот сім. На ці мотори має бути п'ять тридцять. І тепер закручуємо. Закручуємо ключом на тридцять. Небагато, зажимний момент двадцять п'ять ньютон-метра. Там зажигання і чуємо, що, що насос качає тільки секунди дві максимум. Тому треба довгенько його скидувати. Ну все, запустили. Прокачується. Там масляний фільтр, дивимося, чи не підтікає.
І машинка готова для подальшої експлуатації. Вчасно зробіть заміни масла, фільтрів, і ваша машинка продовжить прослужить.